Доброго ранку, шановні калинівчани і всі українці. Сьогодні у нас велике свято – День Святого Михайла. З давен-давен, двадцять першого листопада, всі українці відмічали це прекрасне, чудове, мабуть, востаннє осіннє свято. Кому воно присвячується? З давен-давен українці цим святом вшановували пам'ять про архистратига Михаїла, який переміг сатану, скинув її в пекло і з тих пір являється заступником і поборником всіх людей, всіх, кому потрібна ця допомога, справедливість. Саме на Михайла востаннє дівчата виходили заміж в році, тому що двадцять шостого листопада починався Великий піст. І ті дівчата, які не встигали вийти заміж, а можливо, не знайшли жениха, а може, доля не прийшла, вони пекли пиріг. Борошно потрібно було обов'язково заготувати у жіночий день. Це міг бути середа, п'ятниця, субота. Тільки не неділя. Потім пекли пиріг, випікали його і несли до церкви або добрим людям. І просили обов'язково перед іконою Михайла, а також у Господа, про те, щоб дарував їм на наступний рік їхню долю, їхнього суженого. Дуже багато прикмет пов'язані саме із Днем Святого Михайла. Ви бачите, яка сьогодні погода. Погода трошки туманна, трошки холоднувата, але не морозна. Що це означає? Наші предки говорили, якщо така погода, то значить до Миколи, до дев'ятнадцятого грудня вона такою залишиться. Особливо не буде зміни. Якщо ж Михайло приїздив на білому коні, тобто обов'язково випадав сніг, то тоді вважався рік дуже і дуже щасливим на врожай і на всі радісні події. Також існують ще прикмети. Саме напередодні цього дня Михайла, а також в цей день і після, називалися, люди називали їх Михайлівські грязі. Було дуже грязно, слякотно і болото. Навіть подивіться, у нас в Калинівці, чистенькі наші гарнесенькі Калинівці, і те зустрічаються калюжі. Це теж все поєднувалося із цим святом. Так мало бути за звичаєм.
Ще одна прикмета. Якщо сьогодні у нас, наприклад, немає дощу, а в нас він ввечері, до, до речі, був, то весна, наступна весна буде сухою і дуже раною. Я хочу привітати всіх вас з цим прекрасним святом і побажати вам, щоб святий Михайло вас захищав, щоб боронив нашу Україну, щоб наступив мир на нашій рідній землі, щоб ніхто не гинув, ніхто не вмирав ні від пулі, ні від кулі, ні від ніякого вірусу. Я хочу сказати вам, що що б там не було, в сьогоднішній день потрібно пробачити всіх, з ким ви посварилися, з ким ви сперечалися. Можливо, з кимось у вас якісь недоговорки. Я хочу, щоб ви попросили Михайла захисту, щоб сьогоднішній день пройшов спокійно або у веселощах, щоб обов'язково на вашому столі було щось смачненьке, щоб лунав сміх і не було сварок. Користуючись нагодою, хочу привітати наших сусідів, жителів села Кожухівка, які сьогодні святкують храмове свято. І в їхньому лиці отця Степана, а також колектив учителів Кожухівської школи. Прекрасні люди проживають у цьому селищі. Бажати їм всього самого найкращого, многі і довгі літа. А також всіх Михайликів, Михайлівні, Михайловичів і всіх, хто має знайомих та родичів з цим прекрасним іменем, привітати з цим святом, побажати всього самого прекрасного і самого гарного. Слава Україні!
Героям слава!